Друзі, вітання! Ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні говоримо про нову тапалку від біржі WhiteBIT, Pocket Rocket вона називається, і це наша українська екосистема криптовалюти, так скажімо, тому я рекомендую вам взяти тут участь. А сама механіка для того, щоб тут брати участь, я думаю, що для всіх знайома. Просто тапаємо по екрану, виконуємо завдання і за це получаємо поінти. Я вже робив пост в свій телеграм-канал, я рекомендую вам підписатись на нього, посилання в шапці цього профілю. І тут ми бачимо і почнемо з самого цікавого, що на даний час дають 10 мільйонів кристаликів просто за підключення свого аккаунту WhiteBIT до цієї тапалки. 10 мільйонів — це не так багато, не так мало, але це, в принципі, хороша сума для тих, хто сюди буде заходити без рефералів і буде просто тапати руками. Ці поінти ви можете використати для прокачування своїх рівнів, для того, щоб заробляти ще більше поінтів. Також airdrop тут гарантований, це підтвердили самі розраби. От ми переходимо за посиланням, перекладаємо цю сторінку. Airdrop неминучий, ми не будемо змушувати вас гадати, буде чи ні, airdrop буде. Продовжуйте викарбовувати кристалічні пригоди, терпіння окупається, тобто airdrop тут все ж таки гарантований. Можливо, він буде в токені WhiteBIT, або вони створять новий токен, який також залістять на свою біржу WhiteBIT. Це вже ми будемо знати по ситуації. Але зараз давайте приступимо до огляду самого бота, покажу, що тут, де і як. Ми просто переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відео, або з мого поста. Далі просто переходимо в самого бота, нажимаємо Launch, у нас відкривається наш бот, нажимаємо Continue. У вашому випадку декілька разів буде потрібно нажати на Continue і вибрати колір свого літачка. Воно, в принципі, більше ні на що інше не впливає. Далі у нас є ось така от сторіночка, де нам відповідно потрібно тапати по екрану і збирати ось ці от астероїди. За те, що ви зберете 5 підряд червоних астероїдів, ви получите комбо. Тому я рекомендую, в принципі, тільки їх і тапати, тому що на менших там дохід невеличкий. Так, мені ще потрібно один або два зібрати. От бачите, я получив комбо, але я вже тільки що перед цим получав, тому саме перше комбо воно не є велике. Далі ми переходимо в вкладочку заробітку. Тут бачимо наші кристалики, скільки в нас є. Це 10 мільйонів особисто в мене, і бачимо доступні завдання. І саме головне завдання — це щоб отримати якраз цих 10 мільйонів, потрібно під'єднати сюди своїм аккаунтом WhiteBIT. Воно в мене ще поки не виконано, тому будемо виконувати його разом. Наступне завдання — це з якимось телеграм-каналом, чи то YouTube каналом. Получаємо 400 тисяч монет, далі 3 мільйони монет, 200 тисяч, 100 тисяч, 500 тисяч, 100 тисяч і ще раз 100 тисяч. Трошечки незручно, напевно, працювати з такими великими сумами, але що маємо, то маємо. Тому я рекомендую виконати ось ці от всі завдання. Ми переходимо на завдання з WhiteBIT, нажимаємо старт, нас перекидує на нашу сторінку. Ви підтверджуєте те, що ви даєте доступ, просто під'єднуєте сюди свій аккаунт і нажимаємо Confirm. Бачимо, моє завдання виконано, і це все відбувається якби в два кліка, і я нажимаю кнопочку Claim. Continue, і на моєму балансі бачимо, як він збільшується вже 20 мільйонів монет. Якщо у вас тут немає аккаунта, знову ж таки, потрібно перейти за посиланням, яке є в описі під цим відео, і пройти тут верифікацію. Вона проходиться буквально за 1-2 хвилинки. В налаштуваннях вибираєте пройти верифікацію, ви можете її навіть пройти через Дію, тобто через сам додаток, апруваєте там все і якби все буде чітко.
Далі хочу показати, чим цікава біржа WhiteBIT на сьогоднішній день. Тут насправді є, ну, якби багато способів для того, щоб заробляти, тому що тут регулярно появляються нові турніри. Турніри, в яких ми можемо брати участь, де є призові пули. Я вже знімав детальний відеоролик на рахунок якихось пулів, тому ви можете перейти от сюди і подивитись саме відео. Воно буде більш детальніше, зараз я розповім більш поверхнево. Ось, допустимо, останній турнір з токеном Layer Zero, де роздають $1000. За перше місце ви можете отримати 150, далі 120, 175, 50, 30 і далі з 11 по 20 місце можна отримати $20. Тут потрібно торгувати. В більшості все відбувається за рахунок об'єму. Чим більше ви наторгували на біржі іменно в цьому токені, тим більший бонус ви получили. Ось нагороду я вам тільки що розповів. Але тут я б рекомендував також звертати увагу на мінімальні якісь нагороди. Допустимо, якщо ви створили аккаунт, у вас там невеликий банк, що потратити на комісію, допустимо, $50, щоб війти в топ-3 якесь місце, наприклад. А ви можете просто слідкувати за якимось турніром, чи зайняті останні місця, якраз оце в нашому випадку від 20 до 11 місця, чи зайняте це місце. І якщо воно зайняте, якщо там невеличкий якийсь оборот, допустимо, там $100, то ви можете наторгувати 200, 300, 500 тисяч доларів і отримати з затратами 1-2 долари $20. Тобто цю систему потрібно моніторити, і насправді тут бонус виходить хороший, тому що конкуренція тут невелика. Це вам просто невеличкий стимул, для чого потрібен аккаунт на біржі WhiteBIT. Далі ми повертаємось в сам додаток. Я думаю, ці завдання ви з ними справитесь. Допустимо, сцена 400 тисяч монет. Нам просто потрібно приєднатись до телеграм-каналу, нажимаємо приєднатись, одразу можна його кинути в архів, нажимаємо Confirm і бачите, клеймимо монети, ми отримали знову ж таки 400 тисяч монет. Внизу вибираємо вкладочку Boost і тут бачимо, які в нас є завдання. В нас є певне турбо, ми можемо нажати на нього, активувати його і получаємо набагато більше монет. Деякий час проходить, ми просто клікаємо по нашим цим якби астероїдам і получаємо набагато більше монет. Максимальну енергію ви також можете використовувати. Ось тут є кнопка, нажимаємо на неї і можете по максимуму фармити ось ці кристалики. Далі тут є певні здібності, їх також можна прокачувати, я б їх рекомендував прокачувати. Перше, Wings – це збільшення кристалів за тап, Fuselage – це збільшення енергії, також потрібно качати. Третє, реактор – це підвищення швидкості відновлення енергії. І четверте, яке, напевно, найбільш пріоритетне, це автоматичний майнинг, тобто автопілот. Ви будете тут фармити поінти, навіть якщо вийдете з самого додатку. Тому, в принципі, можна його прокачати там на якийсь певний рівень, а пізніше прокачувати всі інші. Але я рекомендую самому визначитись, в якому порядку вам потрібно це все прокачувати, щоб якби не було потім до мене питань, а ти це прокачав, а треба було качати інше. Є сторіночка з інвайтом, копіюємо своє реферальне посилання, скидуємо своїм друзям, записуємо відео на YouTube, скидуємо інфу в свій телеграм-канал і так далі. За це ми получаємо додаткові отпойнти. У мене є 26 рефералів, з них я заробив практично 10 мільйонів монет. І вкладочка More – це якби вже такі більш другорядні завдання, це Daily Reward. Потрібно кожного дня заходити і нажимати кнопочку для того, щоб отримувати певні бонуси.
Я от зараз можу нажати через 12 годин і отримую за другий день вже 10 тисяч монет. Але все ж таки, напевно, не другорядні ці завдання, тому що за 15 днів, якщо кожного дня заходити і нажимати, ви отримуєте на 15 день 10 мільйонів монет. Ранкінг – це просто на якому місці ви зараз знаходитесь серед всіх користувачів. Гараж – це, напевно, ви можете купляти якихось оцих літачків для того, щоб їх також прокачувати і так далі. І сторіночка з ревардами поки що недоступна. Я вам, в принципі, розповів всю інформацію, яку вам потрібно знати. Це чому тут потрібно тапати, тому що airdrop гарантований, чому потрібно мати на біржі WhiteBIT аккаунт, тому що є регулярно якісь турніри, в яких також можна заробляти. Плюс ви якби додатково поєднуєте цю активність і получаєте набагато більше кристаликів, за які ви получите в майбутньому airdrop. І також не менш важливо, то що ви підтримуєте українське, тому що це українська екосистема в крипті, і, на мою думку, воно має розвиватись. І також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, він в описі під цим відеороликом, щоб разом заробляти на якихось можливостях, тємках в крипті, де я заробляю з підписниками. Дякую всім за перегляд, ставте лайк і до зустрічі.